Тема лекції – приймальне відділення. Приймальне відділення є важливим відділенням лікарні. У ньому проводять прийом і реєстрацію хворих, огляд, об'єктивне обстеження та первинну діагностику, санітарну обробку, транспортування хворих у лікувальне відділення, здійснюють довідкову інформаційну роботу, за потреби надають невідкладну медичну допомогу. Приймальне відділення має бути розташоване недалеко від в'їзду на територію лікарні та бути зручним для транспортування хворих, мати під'їзні асфальтовані доріжки, широкі сходи та двері для проходу з ношами та каталкою. Біля входу до приймального відділення повинна бути прикріплена вивіска, яку добре видно здалеку в будь-яку годину доби. Зв'язок приймального відділення з відділеннями лікарні повинен здійснюватись за допомогою вантажного ліфта. Приймальні відділення можуть бути двох типів – централізоване і децентралізоване. У багатопрофільних неінфекційних лікарнях при централізованій системі планування всі лікувальні та діагностичні відділення розташовані в одному корпусі, там розташоване й приймальне відділення. При децентралізованій системі налаштування приймальне відділення знаходиться або в окремій будівлі, або в одному з лікувальних корпусів, звичайно там, де знаходиться відділення реанімації, хірургічне відділення, операційний блок. З протиепідемічних міркувань інфекційних хворих, породілей, дітей приймають безпосередньо в профільних відділеннях, де створюють приймальні відділення. Крім того, на базі приймального відділення розташовують довідкову службу лікарні. Приймальне відділення складається із місця для очікування пацієнтів та тих, хто їх супроводжує. У ньому має бути достатня кількість стільців, телефон довідкової служби лікарні, інформація про режим роботи відділень, номера телефонів адміністрації лікарні. Реєстратури, в якій медична сестра оформлює документацію на хворих, які поступають до стаціонару. Бажано, щоб для планових та ургентних хворих були окремі реєстратури.
Повинні бути процедурні кабінети, де проводять промивання шлунка, катетеризацію сечового міхура, постановку клізми тощо. Маніпуляційний кабінет, де у разі потреби пацієнтові роблять різні ін'єкції, та кілька оглядових кабінетів для огляду пацієнтів різними лікарями, наприклад, терапевтом, хірургом, гінекологом тощо. Діагностичні кабінети, де здійснюють електрокардіографічні, лабораторні, рентгенологічні, ендоскопічні та інші дослідження. Перев'язувальна та мала операційна або декілька малих операційних. Кімнати санітарного пропускника. До них відносяться роздягальня, душові та ванні приміщення, кімната для спеціальної санітарної обробки хворих з педикульозом, коростою тощо. Бажано, щоб для планових та ургентних хворих були окремі санпропускники. Для пацієнтів з підозрою на інфекційне захворювання або гарячкою невідомого генезу повинні бути ізолятор або бокс. Предмети, з якими він стискався, а також приміщення, де перебував, знезаражують. Також в приймальному відділенні є кабінети завідділення, старшої медичної сестри, чергового лікаря та службові приміщення для медичного персоналу. Неподалік від приймального відділення повинен знаходитись гардероб з камерою для зберігання одягу пацієнтів та сейфом. Функції приймального відділення: прийом та реєстрація пацієнтів, огляд, первинне обстеження пацієнтів та встановлення попереднього діагнозу, надання кваліфікованої медичної допомоги, санітарно-гігієнічна обробка хворих, що поступають до стаціонару, транспортування пацієнтів в лікувальні відділення лікарні. Госпіталізація пацієнтів до стаціонару може відбуватися такими шляхами: машиною швидкої допомоги внаслідок виникнення гострого або загострення хронічного захворювання, у разі нещасного випадку або травми. Це ургентна госпіталізація. Планова госпіталізація відбувається за направленням лікаря закладу первинної медико-санітарної допомоги у разі неефективності амбулаторного лікування. Переводом з інших закладів охорони здоров'я шляхом самозвернення, без будь-якого направлення, якщо хворому стало погано і він самостійно звернувся до лікарні.
В приймальному відділенні хворому вимірюють температуру тіла, проводять ретельний огляд шкіряних та волосистих покровів тіла з метою виявлення педикульозу та корости. Отримані результати реєструють в історії хвороби. Далі відбувається огляд пацієнта лікарем приймального відділення, який проводиться в одному з оглядових кабінетів. З метою уточнення діагнозу лікар приймального відділення може запросити для консультації відповідних спеціалістів, наприклад, хірурга, гінеколога, травматолога та інших. Якщо є необхідність, у приймальному відділенні проводять термінові лабораторні та інструментальні дослідження. Це можуть бути аналізи крові, сечі, Е К Г, рентгенологічні дослідження тощо. Після закінчення огляду пацієнта лікар заповнює медичну карту стаціонарного хворого, виставляє діагноз при госпіталізації, відмічає необхідність санітарної обробки, визначає відділення, в яке буде госпіталізований пацієнт, та спосіб транспортування. Всю необхідну медичну документацію оформлює медсестра приймального відділення після огляду пацієнта лікарем та вирішення питання про госпіталізацію. Під час реєстрації пацієнта медична сестра всі дані про нього отримує з направлення від лікаря, від самого хворого чи його родичів або осіб, що його супроводжували. У журналі реєстрації поступаючих хворих та відмов у госпіталізації медсестра вносить наступні відомості. Номер, за яким зареєстрована госпіталізація, дату та час госпіталізації, прізвище, ім'я та по батькові та дату народження пацієнта, адресу, за якою він проживає, або місце проживання та номер телефону родичів чи близьких, дані про медичний заклад чи особу, яка направила пацієнта на госпіталізацію, назву відділення, до якого госпіталізований пацієнт. Також в цей журнал вносять інформацію про номер медичної карти стаціонарного хворого або історію пологів, діагноз, який був виставлений пацієнту при направленні до стаціонару, діагноз, виставлений пацієнту під час виписки зі стаціонару, а також дату його виписки. Якщо пацієнта переводять до іншого стаціонару, медпрацівники повинні вказати його назву та дату, коли було здійснене таке переведення. Хочу звернути вашу увагу на те, що цю інформацію зазначають лише на підставі даних медичної карти стаціонарного хворого.
Ті ж дані медсестра реєструє на титульному листку медичної карти стаціонарного хворого. До медичної картки додається персональний листок лікарських призначень та температурний листок. Також медсестра заповнює паспортну частину картки хворого, що вибув зі стаціонару, яку вкладає в історію хвороби. Всі дані про пацієнтів, що поступають, вносять та зберігають в електронному вигляді. Але в деяких закладах охорони здоров'я після закінчення чергування дані про всіх хворих, які були госпіталізовані, вносяться медичною сестрою в алфавітний журнал. У ньому записується прізвище, ім'я та по батькові, номер медичної картки, дата госпіталізації, назва відділення стаціонару. Це потрібно для довідкової служби. Якщо у пацієнта є документи або цінні речі, медична сестра в присутності свідків приймає їх у нього або у персоналу швидкої допомоги та згідно з описом зберігає їх у сейфі. Після огляду лікарем пацієнтові можуть відмовити у госпіталізації з таких причин: відсутність потреби в госпіталізації взагалі, якщо після надання допомоги стан пацієнта повністю нормалізувався, наприклад, після гіпертонічного кризу, або непрофільність хвороби. Якщо під час огляду пацієнта бригада швидкої допомоги ще не поїхала, вона має доставити його до профільної лікарні. Якщо поїхала, черговий лікар викликає бригаду швидкої допомоги, що спеціалізується на перевезенні таких хворих. Дані про пацієнта, якому було відмовлено в госпіталізації, вносяться до журналу реєстрації поступаючих хворих та відмов від госпіталізації. У ньому вказується причина відмови із зазначенням даних об'єктивного обстеження пацієнта в приймальному відділенні та заходи, які були вжиті стосовно пацієнта. В такій ситуації мова йде про вид медичної допомоги, який був застосований щодо пацієнта, направлення його до іншого стаціонару. Існують випадки, коли пацієнт сам відмовляється від госпіталізації. В такому разі складають акт про те, що хворий категорично відмовляється від необхідної йому госпіталізації та стаціонарного лікування у відділенні. Проводять співбесіду з пацієнтом про необхідність стаціонарного лікування і можливі наслідки у випадку його відмови. Вказують, що хворий категорично відмовляється від госпіталізації навіть після проведеної спеціальної бесіди і що хворий попереджений про наслідки відмови.
Підписується пацієнт, свідок, лікар, проставляється дата. Такий акт підшивають до відповідного запису в журналі реєстрації відмов від госпіталізації. Якщо пацієнт непритомний, реєстрація його відбувається зі слів осіб, що його супроводжують, або за наявними документами. Якщо їх немає, у приймальному відділенні докладно описують його зовнішні прикмети, одяг і ці відомості подають до поліції. Це роблять після того, як пацієнта огляне лікар та йому нададуть необхідну медичну допомогу. У всіх документах до встановлення особи хворий проходить як невідомий. В оглядовому кабінеті пацієнта роздягають та складають опис майна у двох примірниках. Один прикріплюють до історії хвороби, другий – до речей, які здають на речовий склад та зберігають до виписки хворого. Цінності та гроші, згідно опису, зберігають у сейфі. Пацієнту, що поступає до стаціонару в надто тяжкому стані або стані, який потребує реанімаційних заходів, спочатку надають відповідну допомогу, а вже потім його реєструють. У випадку госпіталізації неповнолітнього без супроводу родичів або пацієнт госпіталізований у зв'язку із захворюванням чи травмою, що виникли поза домом, медична сестра приймального відділення повідомляє про це родичів хворого. В оглядовій кімнаті медична сестра приймального відділення проводить антропометричні дослідження та записує результати в медичну карту стаціонарного хворого. Антропометрія – це сукупність методів визначення фізичного розвитку людини, зросту, маси тіла, окружності грудної клітки та живота тощо. Вимірювання антропометричних даних зросту і маси тіла має велике значення при діагностуванні деяких захворювань, наприклад, ожиріння, дистрофія, гормональних порушень. Масу тіла пацієнта необхідно знати для розрахунку дози лікарського засобу, вибору необхідної дієти, а іноді і для оцінки ефективності лікування. Вимірювання окружності грудної клітини грає певну роль у діагностуванні захворювань легень. Вимірювання маси тіла хворого проводять на вагах, які перед цією процедурою правильно встановлюють та регулюють. Зважування бажано проводити наче, після випорожнення сечового міхура та кишок. Пацієнт повинен бути одягнений тільки в натільну білизну. Зважування стаціонарних хворих проводять один раз на тиждень. Частіше, двічі-тричі на тиждень або щодня, проводять зважування пацієнтів з ожирінням, виснажених та пацієнтів з набряками.
Вимірювання зросту проводять за допомогою ростоміра. Вертикальна його стійка має сантиметрові поділки. Вздовж стійки пересувається горизонтально розташована планшетка. Пацієнт без взуття стає спиною до стійки, щільно торкаючись її п'ятами, сідницями, міжлопатковою областю та потилицею. Його голова повинна знаходитись у такому положенні, щоб козелок вуха та зовнішній кут ока знаходились на одному горизонтальному рівні. Планшетку ростоміра опускають на голову пацієнта. Показник зросту визначають по нижньому краю планшетки. Вимірювання окружності грудної клітки проводять м'якою сантиметровою стрічкою. Ззаду під лопатками, а спереду по четвертому ребру. У чоловіків під сосками, у жінок вище грудних залоз. При цьому руки хворого знаходяться в опущеному положенні. Окружність грудної клітки вимірюють під час максимального вдиху та видиху, а також під час спокійного дихання. Окружність живота вимірюють для контролю за динамікою асциту, а також при ожирінні. Роблять це вранці, після дефекації та сечовипускання. М'яку сантиметрову стрічку накладають спереду на рівні пупка, ззаду на рівні третього поперекового хребця. У пацієнтів з асцитом збільшення окружності живота навіть на один сантиметр може свідчити про накопичення рідини в черевній порожнині. Під час госпіталізації пацієнта в стаціонар у санпропускнику приймального відділення йому можуть проводити санітарну обробку. Характер санобробки визначає лікар приймального відділення. В залежності від стану пацієнта санітарна обробка може бути повна або часткова. До повної санітарної обробки відносяться ванна чи душ, до часткової – вологе обтирання. Керує санітарною обробкою хворого і бере безпосередню участь у її проведенні медична сестра приймального відділення. Тривалість повної санітарної обробки не повинна перевищувати двадцять-двадцять п'ять хвилин. Під час миття необхідно постійно стежити за станом пацієнта, за його пульсом, диханням, кольором шкіри. Під час миття медичній сестрі можуть допомагати родичі хворого або молодша медична сестра, але всю відповідальність за стан пацієнта несе медсестра, тому вона не повинна залишати пацієнта. У разі погіршення стану процедуру потрібно негайно припинити, пацієнта витягнути з ванни, вкласти на кушетку та викликати лікаря.
Часткову обробку здійснюють поступовим протиранням окремих ділянок тіла зволоженим теплою водою, рушником або серветкою. Розпочинають з обличчя і закінчують нижніми кінцівками. Кожну оброблену анатомічну ділянку тіла відразу витирають насухо та прикривають простирадлом або ковдрою з метою запобігання переохолодження пацієнта. Після санітарної обробки пацієнт надягає чи його переодягають в чисту білизну. При загрозливих для життя станах спочатку пацієнтові надають невідкладну допомогу, а потім здійснюють часткову санітарну обробку. Під час надзвичайно загрозливих для життя станах пацієнта одразу транспортують в операційний блок або реанімаційне відділення. В оглядовій кімнаті лікар уважно оглядає пацієнта на наявність корости, а медична сестра при достатньому освітленні з використанням лупи волосисту частину голови на наявність педикульозу. Головна воша найчастіше живе у волосистій частині голови, в основному на скронях, потилиці, тім'ї, але може зустрічатися також на тілі, одязі, білизні. Лобкова у волосі лобка, але зустрічається у волосі грудей, бороди та брів. Платяна у білизні людини. При великій кількості може селитися в одязі, постільній білизні, панчохах, взутті. Яйця воші гниди жовтувато-білого кольору, овальної форми, ніби приклеєні до волосяного стержня біля кореню волосся. Під час проведення обробки хворих на педикульоз керуються наказом номер тридцять вісім. На момент записування цієї лекції, дату ви бачите на екрані, цей наказ є чинним. У санпропускнику є спеціальна укладка, до якої входять всі необхідні предмети. Зараз на екрані ви бачите перелік того, що повинно в ній знаходитись. Хімічний метод боротьби з педикульозом полягає у використанні різних засобів, які можуть бути у вигляді розчину, крему, гелю, лосьйону, шампуню, емульсій, аерозолю та твердого мила.
Згідно з наказом номер тридцять вісім заборонена обробка педикулоцидами дітей до п'яти років, вагітних жінок, матерів-годувальниць, людей з пошкодженою шкірою та тяжкохворих. У цих випадках доцільно використовувати механічний спосіб звільнення від вошей. Але хочу звернути вашу увагу на те, що є багато сучасних засобів від педикульозу. Тому, якщо все ж таки для тієї групи пацієнтів, яких ви бачите на екрані, потрібно застосувати педикулоцид, то його може призначити тільки лікар. Обробка пацієнта при виявленні педикульозу проводиться таким чином. Медична сестра повинна встановити доброзичливі стосунки з пацієнтом, пояснити йому мету та хід процедури, одягнути на себе захисний одяг, підготувати необхідне оснащення, посадити пацієнта на стілець чи кушетку, заслану клейонкою, накрити його клейонкою або пелериною, дати в руки рушник, щоб уберегти очі від потрапляння педикулоциду. Далі медсестра ретельно наносить на волосся пацієнта протипедикульозний засіб. Зав'язує голову клейончастою та полотняною косинками на тридцять хвилин або згідно з інструкцією до обраного засобу. Після цього миє волосся пацієнта з милом або шампунем у теплій проточній воді. Потім вона наносить на волосся теплий п'ятдесятивідсотковий столовий оцет та зав'язує голову хворого клейончастою та полотняною косинками. Це потрібно для руйнування білкових структур, які прикріплюють гниди до волосся. Через тридцять хвилин медсестра ретельно промиває волосся теплою водою та просушує рушником. Після чого вичісує густим гребінцем на білу пелюшку або простирадло загиблих вошей та гнид та оглядає волосся пацієнта. Оброблення вважають ефективним, якщо волосся звільнене від вошей на всіх стадіях розвитку. З метою запобігання інфекційної безпеки медсестра складає одяг пацієнта в промаркований клейончастий мішок та здає його в дезкамеру. Волосся, марлеві або ватні тампони спалює. Використане оснащення, захисний халат, приміщення дезінфікує та обробляє свої руки згідно із чинними наказами МОЗ України.
Якщо у пацієнта виявлено педикульоз, медична сестра зобов'язана у медичній карті стаціонарного хворого зробити про це відмітку, заповнити термінове повідомлення про інфекційне захворювання та надіслати його в санепідемстанцію у перші дванадцять годин. Також вона повинна зателефонувати в СЕС та записати прізвище того, хто прийняв це повідомлення. І обов'язково заповнити журнал обліку інфекційних захворювань. Примітка. З метою виявлення педикульозу у відділеннях стаціонару медперсонал кожні сім днів оглядає всіх пацієнтів. Заборонено відмовляти у госпіталізації за основним захворюванням через педикульоз чи коросту. У приймальному відділенні є і інша медична документація. Хочу звернути вашу увагу на деяку з них. Якщо до приймального відділення звертаються пацієнти з тілесними ушкодженнями кримінального характеру чи ознаками насильства або внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, то після надання невідкладної допомоги постраждалим відомості про них передаються у відділення поліції та фіксуються у спеціальних журналах, які ви бачите на екрані. Також медсестра повинна записати прізвище того, хто прийняв повідомлення у поліції. Майже всі журнали, що знаходяться в приймальному відділенні, прошнуровані, кожен лист пронумерований. В кінці журналів зазначено цифрами і прописом кількість сторінок та скріплено підписом керівника і круглою печаткою закладу. Транспортування хворих – це перенесення або перевезення їх з приймального до лікувального відділення, з одного лікувального відділення до іншого або з однієї лікарні до іншої, а також перекладання хворого в ліжко. Спосіб транспортування пацієнта визначає тільки лікар, залежно від тяжкості стану. Залежно від загального стану, хворих поділяють на транспортабельних і нетранспортабельних. Транспортабельні – це хворі, які без шкоди для свого здоров'я можуть самостійно пересуватися, тобто це хворі у задовільному стані, або яких можна перевести на каталці, кріслі-каталці, перенести на ношах. Це хворі у стані середньої важкості або важкохворі.
Нетранспортабельні – це хворі, які перебувають у важкому стані, яким перевезення або перенесення може спричинити загрозу для життя. Таким хворим необхідно надати невідкладну або реанімаційну допомогу. Якщо вона виявилась успішною, хворого можна транспортувати до відповідного відділення. Отже, від того, наскільки грамотно, швидко та організовано діє медперсонал приймального відділення, залежить успіх лікування, а іноді й життя пацієнта. Напишіть в коментарях під відео, наскільки вам сподобалась та була цікава ця лекція. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу і не перемикайтесь, бо далі буде.